Коли відьми вмирають, то смерть їх буває дуже тяжка. Відьма реве бичим голосом, а очі набігають, як яйця. Відьма при смерті реве, вивалює язик, блює кров'ю, і то різаною. Як змучиться, просить зірвати стелину, щоб швидше вмерла. Узяли, зірвали стелину, то вона стала ревіти, як на реговищі скот. Люди повтікали з хати геть усі, поки вмерла. Притім розноситься такий сморід, що тяжко навернутися до хати, а нести на кладовище її можна лише з тяжким трудом.